Дозвольте запросити вас до міста на Неві. Віссаріон Белінський колись зазначив: якщо хочете пізнати Петербург, йдіть до Олександрійського театру. Цей ансамбль архітектор Карло Россі так і не завершив. Хоча у рекордні терміни з'явилися власне театр, бібліотека, всесвітньо відома вулиця імені архітектора Россі. Всього 220 метрів, всього два корпуси, абсолютно ідентичних. Але ж придивіться, колони будинків наче поринули до театру і зупинилися біля його колон. Сенат і Синод роботи Россі прикрасили Сенатську площу. Архітектором протягом року забудував кілометр набережної за Анічковим палацем, павільйонами, бібліотекою, театром. Це Россі зробив Дворцову площу саме такою. Будинок у 580 метрів гармонійно вписався в загальний ансамбль. Арка Генерального штабу стала безсмертним гімном слави російського воїнства. Кожний твір Россі – це могутній акорд або сольна партія у злагодженому архітектурному хорі Петербурга. Він бачив все місто як один палац, де площі – зали, вулиці – коридори. За створення Михайлівського палацу Карло Россі став кавалером ордену Володимира третього ступеня. До речі, таку ж нагороду отримав і Карамзін за історичні праці. Король Великобританії Георг IV назвав Михайлівський палац одним з чудес світу і просив зробити для нього невеличку модель.
На будівництво красення палацу пішло 7 мільйонів рублів. Хоча на освіту в той же рік Росія витратила лише 727 тисяч. Архітектор сам займався і внутрішнім оздобленням, бо вважав, що справжня неповторна витонченість і логічна завершеність досягається саме відповідністю архітектури та інтер'єру. У 1825 році у палаці оселився той, для кого він і будувався – великий князь Михаїл Павлович, молодший брат імператора. Через 70 років вийде наказ про створення у Михайлівському палаці Руського музею імператора Олександра III. І 110 років тому Руський музей вперше відкрив двері для відвідувачів. Рідкісну і безцінну колекцію Руського музею, а це 400 тисяч предметів з 10 по 20 століття, прикрасили твори і наших земляків. Тож я пропоную вам екскурсію залами музею з точки зору людини, закоханої у рідну чернігівську землю. Один з багатьох залів Руського музею носить ім'я нашого земляка, скульптора Івана Мартоса. Десятирічним хлопчиком поїхав він з рідної Ічні до величного Санкт-Петербурга. Вступив до Академії мистецтв, з якою пов'язав наступні півстоліття свого життя і творчості. Троє російських імператорів доручали Мартосу найважливіші роботи. Почесний член багатьох європейських академій, заслужений ректор Петербурзької академії мистецтв, він залишив по собі безсмертні твори, що прикрашають Санкт-Петербург, Київ, Москву, Херсон, Одесу, Батурин. «Вот гений Фидия, очаровавший взгляды», пише про нього сучасник. Роботи, створені магічним різцем Мартоса, не залишають байдужими схвильованих глядачів. І мармур плаче, констатують вже більше століття прихильники скульптора. Олексій Гаврилович Венеціанов походить з сім'ї ніжинського купця, грека. Видатного живописця і графіка вважають родоначальником побутового жанру вітчизняного живопису. Він організував у себе в маєтку дещо на кшталт художньої школи, де підготував більше 70 художників.
У залі з творами Венеціанова мимоволі згадуєш затишний Ніжин, з яким пов'язане ще одне видатне ім'я. Пармен Забелло народився у селі Монастирище Ічнянського району. Його дядько, поет Віктор Забіла, вчився деякий час у Ніжинській гімназії вищих наук разом з Миколою Гоголем. Можливо, тому Пармен Забелло – автор першого в Російській імперії пам'ятника видатному письменнику Миколі Гоголю, відкритому у Ніжині більше 125 років тому. Один з його творів, бюст Шевченка, зберігається у Чернігові. І у Руському музеї є робота нашого земляка Пармена Забелло. Сестра Пармена Забелло, Ганна, була дружиною видатного російського художника Миколи Ге. Ганна Петрівна позувала чоловікові і для апостола Іоанна, і для Петра І. 38 років йшли вони поруч по життю. Митець створив не один портрет дружини і синів. Останні ж 20 років свого життя професор живопису, один з засновників товариства передвижників, разом з родиною жив на Чернігівщині, на хуторі Іванівському, тепер Бахмацького району. Маловідомий той факт, що на хутір до Миколи Ге приїздив його друг і однодумець Лев Толстой. Два велетні живопису і літератури пишалися своїм вмінням класти груби, що й робили для простих селян. Миколу і Ганну Ге прийняла на вічний спокій Чернігівська земля. А це куточок нашої Чернігівщини на полотні маловідомого художника Олексія Волоскова. Прикутий до інвалідного візка, він зміг таки отримати освіту у Петербурзькій академії мистецтв завдяки допомозі відомих меценатів Тарновських. І це полотно «Качанівка біля чайного столу» написано на Чернігівщині у Качанівському маєтку Тарновських, як і більшість відомих робіт художника-пейзажиста. Оспівував Олексій Волосков і садиби Галаганів у Сокиринцях та Лебединцях. Поруч в цьому ж залі твори Павла Федотова, закоханого у Юлію Тарновську, племінницю господаря, яку він увічнив на полотні «Сватання майора».
Іларіон Прянішніков також проживав і творив у маєтку Тарновських на Ічнянщині, як і брати Маковські Костянтин і Володимир, як і Лев Жемчужніков, як і Михайло Врубель і згадуваний Микола Ге. А Василь Штернберг за Качанівський цикл отримав дві золоті академічні медалі. І цей шедевр створювався у Качанівці. Втім, існувало три варіанти запорожців, сотні ескізів. Ілля Репін писав картину 12 років. Влітку 1883 року Ілля Юхимович поїхав до Качанівки, аби зібрати матеріали для козацької теми. Колекція Тарновських не мала собі рівних. Зброя, баклаги для вина, навіть гудзики переходили на ескізи Рєпіна. Та не тільки козацькі речі цікавили майстра. Сучасники легко пізнавали у запорожцях, що пишуть листа турецькому султану, і Василя Тарновського, і декого з його гостей. Так ще раз зустрілася нам у Руському музеї рідна Чернігівщина. І якщо завершити тему Качанівки, то слід згадати, що вже інші її господарі приймали у 1915 році Мстислава Добужинського і Кузьму Петрова Водкіна, чиї твори можна побачити в цьому музеї. І далі, далі, по нескінченних залах. Антон Лосенко, академік, професор, директор Академії мистецтв, родом з Глухова. Тоді це була Чернігівська земля. Знайоме обличчя. Та це ж канцлер Російської імперії Олександр Безбородько. Йому і брату Іллі ми завдячуємо за Ніжинську гімназію вищих наук, за білий красень палац, за плеяду видатних випускників Ніжинської вищої школи. І далі, далі по залах. Як народжуються картини, як вони переживають століття, яка в них дивна сила, що хвилює, збуджує, зворушує. Кожен раз у Руському музеї я відкриваю для себе щось нове. І це нове велике, як Всесвіт. І кожен раз я шукаю зв'язки з рідним краєм. І з гордістю констатую, не було б багато чого в цих залах, якби не моя рідна земля. Не було б.